Щоб в системі ЄАС додати свідоцтво за публікацію на якомусь методичному порталі або в журналі, ми обираємо «Додати документ», і там, де у нас іде тип документа, обираємо «Публікація». Тоді вводимо дату отримання документу, обираємо «Зарахувати для якої посади», тема, серія обов'язково. І загальна кількість годин або кредитів у нас буде 0, бо за публікацію немає годин. Далі, назва організації має бути також обов'язкова. Не буде посилань на програму та відеозапис. По можливості завантажуємо фото або PDF-файл, щось одне обираємо, перемикаємо, нагадуємо, і обираємо «Зберегти». І тоді в наших документах з'являється свідоцтво про публікацію там, на якомусь сайті чи порталі. Ось ми бачимо фото або зображення цього свідоцтва, дата видачі, серія, номер, організація, що видала, і кількість годин 0. Нагадую, що це є наша методична робота, яку ми також вносимо в єдину атестаційну систему в наш міжатестаційний період.